Друзі, всім привітики! З вами на зв'язку InScience. Мене звати Олена, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science Kids, науково-популярному лекторії для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. А це мій рижий помічник Гарік. А сьогодні на вас чекатиме чергова лекція, яка дозволить вам зануритися в цікавинки космосу. І цю космічну подорож для нас сьогодні проведе астрофізикиня Юліана Кузнєцова. Разом з нею ми будемо говорити про найдивніші планети, які є у Всесвіті, вигадані і реальні. Цей вебінар ви можете слухати за підтримки університету Сент-Ендрюсу, Шотландія. Я зрозуміла, що брати кота може бути не дуже хороша ідея, бо він таки трішечки відволікає. Нехай побіжить, пограється. Тож, зараз саме час для того, щоб поставити серденьки, вподобайки, хто дивиться нас на Ютубі, написати коментар і подякувати університету Сент-Ендрюса за підтримку нашого лекторію. А тепер давайте будемо знайомитися з нашою сьогоднішньою лекторкою, хоча ті, хто були на першому вебінарі нового сезону, ви вже чули її лекцію. Тож, з нами сьогодні Юліана Кузнєцова, наукова співробітниця відділу фізики субзоряних і планетних систем Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України. Вона також цікавиться астробіологією, пошуком ознак життя в сонячній системі та в екзопланетних системах і, звісно, дуже полюбляє проводити власні астрономічні спостереження. Юліано, привітики! Дуже раді, що ти сьогодні з нами.
Усім привіт! Дуже рада бути з вами. І ми з вами знов поринаємо в світ далеких-далеких екзопланет. Спочатку ми подивимось, наскільки дивні планети люди можуть створити в своїй уяві, а потім дізнаємось, які ж в дійсності найдивніші планети вдалося астрономам відкрити. Уявіть собі планету, на якій є хтось розумний, але це не якісь гуманоїди, які ходять по цій планеті, а це вся планета є однією розумною істотою. Ось така дивовижна розумна планета описана в науково-фантастичному романі «Соляріс» дуже відомого польського письменника Станіслава Лема аж в 1961 році. В цій книзі команда вчених на дослідницькій космічній станції намагається зрозуміти позаземний розум, що має форму величезного океану на цій чужій планеті.
Далі, у науково-фантастичному фільмі «Інтерстеллар» астронавти потрапляють на незвичайну планету Гаргантюа, яка кружляє навколо чорної діри. Хвилі на цій планеті займають десятки метрів. Ось, бачите, <laughs> наслідки. А час плине надзвичайно повільно. Одна година на планеті дорівнює 7 земним. Аж дух просто захватує. Ідемо далі. Перед тим, як шукати дивовижні екзотичні екзопланети, ми роздивимось, які поверхні бувають у тіл сонячної системи. Наприклад, астероїди, безатмосферні, дуже-дуже холодні кам'яністі тіла. Місяць. Також багато каменю, також нема атмосфери, але вже багато реголіту на поверхні, який досить м'якенький, і в ньому залишаються сліди, наприклад, астронавтів, які там ходили. Венера – дуже гаряча, розпечена планета. Марс, навпаки, дуже холодний, хоча і має слабеньку атмосферу, але зато він червоний. Титан, саме великий супутник Сатурна, також має таку рижувату атмосферу і камені на поверхні. І єдине тіло в нашій сонячній системі, наша Земля, яка, як ми знаємо, має рідку воду на поверхні. Яка ситуація з екзопланетами? Усі відкриті на сьогодні екзопланети поділені на 4 ось таких типи. Перші – землеподібні, вони тверді, кам'янисті, подібні до нашої Землі або навіть трошки менші. Суперземлі. Вони теж тверді, кам'янисті, але значно більші за Землю, сила тяжіння там також більша. Ще більші планети – це вже не дуже великі газові гіганти нептуніанського типу, от подібні до нашого Урану чи Нептуну. І вже досить великі газові гіганти – це подібні до нашого Юпітера чи Сатурна, або навіть значно більші. Які ж вони найдивніші екзопланети? Починаємо з наших найближчих сусідів. Дві екзопланети обертаються навколо найближчої до Сонця зорі Проксима Центавра. Уявіть собі, як ви стоїте ось на такій планеті і бачите на небосхилі одночасно три сонця. Одне велике, це навколо якого і обертається ця планета, а ще дві зорі поменші. От саме такий вигляд би ми бачили, якщо б ми дійсно там могли постояти, але це, звичайно, не фото, це уява художника.
От ця система, вся система з трьох зір називається Альфа Центавра, дві зорі більш великі і яскраві, і оця маленька червоний карлик, то і є Проксима Центавра, яка має дві екзопланети. Одна ближче обертається, в зоні життя навіть, а друга вже далеко і вона холодна. Так от саме Проксима Центавра Б, екзопланета, яка ближче, вона постійно піддається впливу викидів потужних потоків ультрафіолетового випромінювання. Бо сама зоря, хоч і маленький червоний карлик, але активно викидає потужне ультрафіолетове випроміння. І це і є найбільшою загрозою для можливого існування життя на поверхні цієї екзопланети. Далі. Подивимось, як же рухаються тіла всередині цієї системи. О, це більш яскраві великі зорі, Альфа Центавра А, Альфа Центавра Б. Вони обертаються навколо спільного центра мас, так дуже красиво. А Проксима Центавра, наш червоний карлик, він значно далі знаходиться. І він кружляє по своїй орбіті навколо тих двох зір. І так довго він кружляє, що повний оберт складає приблизно півмільйона років. Підемо далі. Дивіться, на що це схоже. Ось таку картину ми б могли бачити, якщо б стояли на поверхні екзопланети, яка обертається навколо зорі пульсара. Дуже красиво і дуже незвично. Ось зоря пульсар, яка викидає з своїх полюсів дуже яскраві промені, і коли вони проєктуються на планету, можна бачити буквально як отакий маяк. Дійсно, навколо цього пульсара знаходяться три тверді землеподібні екзопланети з міфологічними назвами Драугр, Полтергейст і Фобітор. Вони дуже близько знаходяться до своєї зорі, і повний час обертання навколо зорі складає лише 25, 67 і 98 діб. Ідемо далі. Тепер до більших планет. Гарячі Юпітери. А чому вони гарячі? Тому що вони дуже близько до своїх зір. Настільки близько, що зоря розігріває поверхню екзопланети так, що екзопланета починає активно втрачати свою матерію, її буквально здуває верхні шари атмосфери, і вони от таким шлейфом починають розсіюватися у космічному просторі. Це, знов-таки, не фото, це комп'ютерна модель, але саме так воно і має виглядати. Планети дуже близько обертаються навколо зір, десь часом від декількох діб. Ще часто вони мають шари хмар або серпанку в своїх атмосферах. Це може перешкоджати космічним телескопам виявляти атмосферну воду, яка, можливо, знаходиться під хмарами. О, це найгарячіший Юпітер, Кельт 9b зі знайдених екзопланет. Його поверхня розігріта більше, ніж поверхні деяких зір, має температуру 4300 градусів за Цельсієм. Настільки сильно розігрівається атмосфера, що молекули просто розриває на шматки. Бачите, наскільки великий хвіст, наскільки швидко вона втрачає свою матерію. Наступний об'єкт також масивний гарячий Юпітер. Це перша екзопланета, хмари якої були нанесені на карту планети. Як ми вже з вами говорили на попередній лекції, дуже важко напряму побачити поверхню екзопланети, бо вони дуже далеко і вони слабенькі на тлі своєї яскравої зорі. Але астрономам вдалося і можна сказати по спостереженнях, що хмари цієї планети можуть складатися з каменю чи заліза, оскільки температура планети перевищує 500 градусів. Ну, звичайно, що це не великі шматки каменю і заліза, а маленькі дрібні частиночки, які просто вирують в атмосфері. Ми можемо порівняти розміри цього Кеплера 7b з нашим Юпітером і побачимо, що він значно більший. Далі, Кеплер 22b – це геть унікальний світ. Дуже схоже на те, що може бути планета Океан. Тобто планета, яка може бути повністю вкрита водою. Оця планета більше за Землю, але менша за Нептун, тому її називають міні-Нептун. І маса десь в 9 разів більше земної, а радіус десь в 2 рази більше земного. Ну і ясно, що якщо там так багато води в дійсності, то це одразу підвищує імовірність можливого існування там якихось форм життя.
Наступний міні-Нептун GJ 1132b. Це планета, яка перетворилася на кам'янистий світ, трохи більший за Землю. Колись, по даним спостережень, ця планета, можливо, мала першу атмосферу, але втратила її, оскільки дуже потужне випромінювання зорі просто здуло, її зруйнувало. Але потім, внаслідок активної вулканічної діяльності на поверхні, планета створила собі нову атмосферу, яка тепер складається з вулканічних газів. Також температура на денному боці цієї екзопланети 2500 градусів. Це значно вище за температуру плавлення заліза, тому залізо з поверхні просто випаровується. Та і там і нічний бік також не холодний, 1000 градусів приблизно. Тобто на цій планеті вирують потужні вітри, які розносять краплі розплавленого заліза. Буквально може йти дощ з розплавленого заліза. Кеплер 10b геть не має атмосфери. Він дуже близько до своєї зорі, час обертання менше доби складає. І тому потужне випромінювання зорі просто здуло атмосферу, і все, екзопланета тепер без атмосфери. І знов-таки, оскільки температура на планеті приблизно доходить до 1527 градусів по Цельсію, то залізо на поверхні буде в рідкому стані. Далі, ще одна унікальна екзопланета HD 189 733b. Вона дійсно такого яскравого синього кольору, хоча знов це модель, але так, вона синього кольору. Чому? Цей колір походить від туманної розпеченої атмосфери, яка містить хмари, які пронизані склом. Від дуже високої температури силікати розплавляються і перетворюються на краплі скла. Вітри несуть оці шторми зі склом з швидкістю 2 км на секунду. Це більше, ніж швидкість звуку. Планета Татуїн зі світу зоряних війн. Якщо б ми з вами там були, в нашій уяві, звичайно, ми би бачили от такі два великих сонця, ще й різнокольорових, з поверхні. Чи дійсно існує така система у Всесвіті? Так, існує, астрономи знайшли, називається Кеплер 16b, там дві зорі кружляють навколо спільного центра мас, а вже навколо них кружляє планета Кеплер 16b.
Далі ще один сюрприз. Дві зорі обертаються навколо спільного центру мас, а навколо них обертається екзопланета, тільки вона обертається перпендикулярно до площини, в якій обертаються зорі. Тобто буквально під кутом 90 градусів. Більше того, це і не зовсім та зорі, це об'єкти, які ми називаємо коричневі карлики. Тобто вони менші і холодніші за зорі, але значно більші і гарячіші, ніж саме великий і гарячий Юпітер. Далі. Ще планета з зоряних війн, планета Малахор. Це темна планета з не менш темною історією. Тут розташований великий стародавній храм ситхів, світ, якого молодих джедаїв завжди вчили уникати. І що ми бачимо? Вчені таки знайшли дуже схожу планету, але вона, напевно, ще темніша. Це найтемніший світ з відкритих, Трес 2b, планета вічної ночі. Вона відбиває світло менше, ніж вугілля. Всередині атмосфери ми б з вами летіли просто наосліп у темряві. Далі ще планета зі світу зоряних війн називається Мальдокрейс. Це замерзлий світ льоду снігу, і де безплідні пустки є домівкою для печер, де можуть ховатися люди, але вони повні небезпек. І знайшли дуже-дуже холодну, навіть найхолоднішу планету з усіх знайдених, вона ще і планета ізгой. Чому? Тому що поряд астрономи не змогли знайти жодної зорі. Виходить, що ця планета літає у космічному просторі одна і дуже холодна, тому що їй просто немає біля якої зорі грітися. Вона геть холодна і замерзла. А тепер фантастична література за цією темою, яку ми радимо вам прочитати. Дуже цікавий цикл з трьох романів «Небовись», «Міжзір'я» і «Цитонікиня» автора Брендона Сандерсона. Головна героїня роману Спенса, вона з дитинства мріяла стати пілотесою зорельота і битися з крелами. Хто такі крели, поки не знаємо. Місце подій – це планета Детрит. Міжзоряний крейсер землян здійснює посадку на цій планеті, і від членів команди йдуть нові клани. Суспільство розділяється на багатих і бідних. Нове людство виживає в печерах під поверхнею планети. Але науковцям вдалося побудувати флот зорельотів, відтоді на них почали нападати інопланетяни з орбіти – крели. Ну, тепер ми знаємо, хто вони, ці крели. І тепер передаю слово Олені.
Юліана, дякую тобі, друзі. Ви можете поки писати в чаті, яка планета вас вразила найбільше. А я хочу вам ще розповісти про продовження дуже цікавого завдання, яке ми для вас вигадуємо на кожному вебінарі. Тож, цього разу наш такий космічний комікс продовжується, і ви вирушаєте до розділу, який називається «Найдивніші планети». Тож, у вашому щоденнику космічної подорожі ваш персонаж має розповісти, яку найдивнішу планету він або вона відкрили у Всесвіті, що персонажу на цій планеті найбільше подобається і з чого складається ця нова дивовижна планета, яку відкрив ваш персонаж чи персонажка. Дуже-дуже будемо всією командою чекати на ваші виконані завдання. А хто до нас тільки доєднується, я хочу нагадати, що ви можете вигадати свого персонажа чи персонажку, з яким або якою будете вести свій щоденник космічної подорожі. Свої виконані завдання надсилайте нам у чат в Телеграмі. Для того, щоб доєднатися, відскануйте QR-код, який ви зараз бачите на екрані. І тепер хочу вам анонсувати, яка ж лекція буде наступною. Отже, Юліано, рухаємося далі, допоможи мені тут з перемиканням слайду, дякую. Отже, наступний вебінар у нас буде у вівторок, і його для вас буде проводити дві вчених. А я, як астрофізикиня Олена Компанієць, і також до нас приєднається мікробіологиня та полярниця. Вона була на станції академіка Вернадського в Антарктиді, Євгенія Прекрасна. І разом з нею ми будемо з вами говорити про те, як може виглядати іншопланетне життя. Тож дуже-дуже будемо чекати на вас всіх на наступному вебінарі. А для тих, хто дивиться нас на Ютубі, зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, написати коментар із своїми враженнями, підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили. І, звісно, маленька інформація для слухачів і слухачок наших старших. У нас є Monobank та Patreon, де ви можете підтримати наш лекторій для того, щоб ось таких науково-популярних лекцій від українських вчених на просторах українського Ютубу ставало все більше. Дуже дякуємо вам, що ви залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!